Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися важливою та корисною інформацією. Ця інформація, цю інформацію надає Міністерство соціальної політики нашої держави. Про що буде мова йти? Про те, що проект додаткової грошової допомоги від Всесвітньої продовольчої програми ООН для пенсіонерів та людей з інвалідністю завершено. Що це значить? Це значить, що в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року вже люди з інвалідністю, пенсіонери не отримують свою доплату. Пам'ятаєте, що якщо розмір вашої пенсії становив менше, ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень, ви могли отримати доплату. Якщо ви отримували, наприклад, дві тисячі п'ятсот, то ви могли отримати доплату сімсот п'ятдесят гривень. Якщо ви отримували дві тисячі сімсот, то ви могли отримати доплату п'ятсот п'ятдесят гривень. Хочу нагадати, що з серпня дві тисячі двадцять третього року Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд і Всесвітня продовольча програма ООН об'єднали зусилля і був запущений спільний проект для нас з вами, для українців з найвразливіших категорій населення. Це е, е, тих стосувалося людей, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, мали низькі доходи та не отримували інших грошових допомог від міжнародних організацій. Такі категорії населення могли отримувати додаткову фінансову підтримку. Виплати надавалися пенсіонерам, особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, включаючи дітей, які отримують пенсію або соціальну допомогу від держави менше ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень на місяць та проживають у прифронтових регіонах Чернігівської, Дніпропетровської, Донецької, Харківської, Херсонської, Луганської, Миколаївської, Запорізької та Сумської областей. В цьому місяця вже е, ці виплати, так, е, будуть, ця програма буде завершена. Що важливо, липневі виплати останні в межах цієї програми. Е, у разі надходження додаткового фінансування програма може бути відновлена або замінена на іншу форму допомоги. Отже, бачите, хто отримував в липні, це будуть уже останні доплати до ваших пенсійних виплат або до розміру ваших соціальних допомог. Ще одна зміна, яку нам принесе серпень, це те, що е, Всесвітня продовольча програма, так, у зв'язку з обмеженими ресурсами завершує програму додаткової підтримки українських пенсіонерів, людей з інвалідністю, людей, які не мають права на пенсію, які отримують соціальну допомогу від держави. Нагадую, що така інформація, цю інформацію нам надає Міністерство соціальної політики. До речі, Міністерство соціальної політики перейменували. Наразі ми маємо назву Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України. Тож будемо стежити за новинами. Якщо з'явиться інформація про нові види додаткової допомоги для найуразливіших категорій населення, я обов'язково з вами нею поділюся.